Вітаю, друзі, на каналі. Коротеньке відео про те, як ми розмножуємо лохину. Для цього ми використовуємо 96 касети, використовуємо верховий рижий торф. Найдрібніша фракція на 100 літрів торфу, даємо 20% агроперліту. Це все добре вимішуємо до такої консистенції і зволожуємо, щоб, якщо нажимаючи, не текла вода. Таким чином набиваємо касети. Дивіться, живці заготовляємо заздалегідь. Коли брунька ще повністю спляча, нарізаємо по 7-8 см і перед тим, ніж живцювати, робимо косий зріз нижче бруньки. І для кращого вкорінення використовуємо вкорінювач різопон. Вмакуємо різопон лише сам зріз і вставляємо в касети. Ось так. Після того, як вставили, трошки ще торф уплотнили. І все. Готові набиті касети, зачеренковані. Виставляємо в теплицю такий ще менший тунель. Для чого нам цей тунель потрібен? Для того, щоб всередині зберігалася вологість і певна температура. І коли у нас практично вже десь так травень, кінець травня почнуться високі температури, за рахунок верхнього поливу ми будемо охолоджувати без переливу нижнього тунелю. Ось таким чином живцюємо, черенкуємо та розмножуємо нашу лохину. Ось бачите, кожен сорт також підписуємо. Спартан, далі пішов Blue Gold, Дюк.